Четвер, третє березня на календарі. У студії програми «Місто» Анна Паукова. Вітаю вас. Стисло про головне за цей день зараз. Деталі за хвилину. Реєстрація завершена. У передвиборчі перегони офіційно вступають п'ятнадцять кандидатів на посаду мера. За відкритість. Громадські організації міста долучаються до контролю за діями влади. Жіноче свято. Напередодні восьмого березня криворізьке жіноцтво приймає вітання зі святом. На прийом до шерифа. Валерій Лютий сьогодні приймав громадян у Центральному міському районі. Запаслива порушниця закону. тридцять трубок з метамфетаміном правоохоронці вилучили у затриманої криворожанки. Обмін досвідом. Криворізькі співвласники багатоквартирних будинків вчать бажаючих об'єднатися. Сьогодні міськвиборчком приймав рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації кандидатів на посаду міського голови Кривого Рогу. Скільки претендентів на пост мера офіційно вступлять у виборчі перегони, розкаже Олег Хендриксон.
На засіданні міської виборчої комісії сьогодні розглядалося питання щодо реєстрації кандидатів на посаду міського голови на майбутніх виборах двадцять сьомого березня. В передвиборчу гонку офіційно вступають ще шість претендентів.
Зареєстровані кандидатами на посаду Криворізького міського голови Шрам Ярослав Васильович, самовисування, Сова Світлана Миколаївна зареєстрована, член політичної партії «Сила людей» від політичної партії, Кривенко Олексій Юрійович, самовисування, Крижов Олександр Володимирович, самовисування, Семенченко Семен Ігорович від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», Сердюков Василь Миколайович від політичної партії «Партія простих людей» Сергія Капліна.
А от ще двом потенційним кандидатам міськвиборчком у реєстрації відмовив.
Це Комар Едуард Леонідович і Шилова Вікторія Віталіївна за невідповідність документів щодо реєстрації.
Таким чином можна констатувати, за посаду міського голови боротимуться п'ятнадцять суперників.
Але згідно з законом є час до сьомого березня включно на подання документів щодо скасування реєстрації у разі відмови. І комісія може ще приймати такі рішення у разі відмови кандидатів по, по подальшій участі у виборчому процесі.
Влада стає відкритішою. Сьогодні представники новоствореної коаліції криворізьких громадських організацій зустрілися з мером, аби обговорити процес долучення міської громадськості до процесів керування Кривим Рогом. Подробиці далі.
Громадськість має право контролювати процес формування і витрати міського бюджету, а також прийняття держорганами різнопланових рішень. Саме з цією метою двадцять дев'ятого лютого було підписано меморандум між чотирма різними за сферами діяльності організаціями. Їхні керівники для обговорення аспектів майбутньої співпраці сьогодні зустрілися з міським головою.
Очень важно, если мы э, будем э, сотрудничать еще на стадии подготовки или проектирования, или решения какого-то вопроса. И у нас есть много идей, и депутаты выходят с какими-то идеями, но то количество, которое в ваших организациях вы охватываете жителей нашего города, это будет концентрированное мнение большинства.
Юристи новоствореного об'єднання організацій вже планують подання низки офіційних запитів в рамках чинного законодавства. Об'єднана громадська коаліція пропонує організувати конкурс «Громадський бюджет» для просування актуальних проєктів, допомоги бійцям АТО, впровадження енергоефективних програм, вирішення проблем О С Б Б. Міський голова проєкт підтримав та запропонував залучити до його планування іноземні фонди, що мають більше досвіду в організації суспільно-провладної співпраці.
Юрий Григорьевич пообещал э, максимальное содействие. Со своей стороны э, мы будем проводить мониторинг, э, выводить это на общественное э, обсуждение, как и проекты решений, так и сам- э, исполнение этих решений, э, также э, формирование бюджета и его э, непосредственно расходная часть.
Меморандум і визначені ним напрями роботи схвалено, особливий акцент зроблено на інформуванні міської спільноти про діяльність керівних підрозділів та відкритість останніх для вирішення наболілих питань.
Мы открыты к общению, мы э, идем к людям, мы открываемся и говорим, э, что мы готовы вместе работать и от начала и до конца, начиная от идеи и кончая э, сдачей под ключ. Прежде всего я за жителей города и за людей, и за то, чтобы развивался и малый, и средний, и большой бизнес. И за этого это город живет с этого.
Громадські активісти втішені провладним сприянням, що вони впевнені, допоможе всім без винятку не просто долучатись до бюджетних питань, а й втілювати соціально важливі ініціативи.
Мы очень надеемся, что данная коалиция э, поможет в получении нашей организации как международных грантов на строительство жилья для атошников, наших проблем, получения рабочих, создания раб- мест, э, лечения, реабилитации.
Мы все равно хотим, чтобы э, решала широкая общественность, какие проекты достойны финансирования, и контролировала это и финансирование, и выполнение, чтобы на всех этапах было максимально прозрачно.
Небезпечну знахідку виявили учора поблизу села Новопілля Криворізького району. Біля станції Кривий Ріг сортувальний. У посадці силовики знайшли схованку з гранатами.
Поступила інформація від працівників Служби безпеки України про те, що біля залізничної станції Кривий Ріг сортувальний, це біля села Новопілля, за їхньою інформацією знаходяться вибухові речовини. На місце події виїхала слідчо-оперативна група спільно з працівниками вибухотехнічної служби міського відділу поліції. Виїхали працівники оперативного підрозділу нашого райвідділу і було на місці віднайдено поліетиленовий пакет, в якому знаходилось двадцять сім гранат ер ге де п'ять. Окремо там знаходились заводські упаковки з частинами від цих гранат, скажімо так, взривателі, так називаємо. Ну і під час опрацювання місця події по встановленню осіб, які могли б мати на цю якесь відношення, тому що це було, скажімо так, приховане місце. Завдяки кропіткій праці було встановлення, було встановлення очевидці. Зараз з одним із очевидців працюють спеціалісти по складанню фоторобота.
Сьогодні до музичної школи номер чотири запросили жінок, які втратили своїх рідних у зоні бойових дій. У залі були дружини та матері бійців АТО і воїнів Афганістану, жінки, які разом із чоловіками служать у Збройних силах України.
Раніше в їхніх сім'ях були інші традиції святкування восьмого березня, але втрутилася війна і змінила звичний хід життя.
Праздник они готовили. У меня дело в том, что муж очень отлично готовил. Вместе с ребятами они отправляли меня к бабушке, а потом встречали. Обычно было у меня ж три мальчика, я единственная женщина. А сейчас совершенно все по-другому.
С самого утра мои мальчики бежали, покупали цветы, папа пек пирог, кофе в постель. В общем, мама была <laughs> восьмого марта королевой. Вот, полное внимание. Мы всей семьей всегда отмечали. Ну, надеюсь, и в этом году тоже будем всей семьей отмечать. И хочу пожелать и всем остальным семьям, несмотря на то, что их физически с нами нет, они и душевно с нами. Сегодня меня поздравил сын, в школе у них был праздник, они поздравили. Сейчас большой концерт будет со стороны администрации. Чувство, что нас не забывают. Поддержка – это очень хорошо.
Тримаються стійко й ті жінки, які самі розділили долю наших героїв-військовослужбовців. Ще з березня дві тисячі чотирнадцятого року жінки-медики на війні разом із чоловіками. Сьогодні ж налаштовані на позитив.
Ну, мы все время в семнадцатой танковой, в Дебальцево были, в Покровском, на Попасной. Приехали в любимый город. Все хорошо вокруг, все радостно. Ну, у женщин в душе всегда праздник.
Неважно, военные они, нет. Война немножко портит, но мы всегда, в принципе, в хорошем настроении. А женский праздник всегда праздник для нас.
Оксана та ще троє її колег, як то кажуть, з корабля на бал, щойно повернулися із зони АТО, а сьогодні отримують не лише звичні привітання до восьмого березня, але й відзнаки за заслуги перед містом третього ступеня. Ще сьогодні вручали жінкам ордени матері. Нагороду започаткувала Асоціація ветеранів війни та бойових дій. Звісно, ніхто не замінить тих найдорожчих та найрідніших, які не повернулися з поля бою, але вітаючи, міський голова пообіцяв сім'ям загиблих всебічну підтримку.
Каждая женщина хочет, чтобы было крепкое плечо рядом. К сожалению, у некоторых его не стало. Я хочу сказать, что мы все сделаем для того, чтобы вы почувствовали нашу заботу, сыновью заботу к вам, к семьям, ко всем. Мы будем поддерживать всегда семьи и матерей тех героев, которых уже нету с нами.
Попри тугу від втрати, дитячі співи та танці, теплі слова підтримки таки викликали на обличчях жінок з нелегкою долею посмішки. Напевно, такою й була головна мета передсвяткової зустрічі.
Товариство «Полстар» – флагман легкої промисловості в Кривому Розі. Переважна більшість його професійного колективу – жінки. Сьогодні вони отримували привітання зі святом жіночності і краси.
Якщо на містоутворюючих гірничо-металургійних підприємствах колективи складаються переважно з чоловіків, то на фабриці «Полстар», найбільшому підприємстві легкої промисловості, майже усюди особи прекрасної статі. Близько восьми сотень жінок, швачок, кравчинь, конструкторів, термообробниць, професійні працівниці, а в особистому житті турботливі дружини і мами.
Мне импонирует то, что хорошая социальная программа работает в вашем коллективе, потому что это особенно сейчас главный вопрос, и вы знаете, что мы тоже в это тяжелое время все делаем для того, чтобы люди могли выжить в этих сложных социальных условиях.
Грамотами виконкому міськради з нагоди свята восьмого березня нагородили найпрацьовитіших і найвідповідальніших жінок підприємства.
Хочу пожелать вам, чтобы вы ча- чаще улыбались и самого наилучшего вам успехов. Спасибо, что вы есть, спасибо, что вы работаете.
Очень приятно, что вы смогли подъехать, поздравить. А, Спасибо за то, что город поддерживает э, предприятие, за наши с вами отношения. А, Я от себя лично тоже хочу всех наших дорогих, уважаемых, любимых Женщин поздравить с наступающим праздником, пожелать вам здоровья, удачи во всем, счастья, радости, э, чтобы всегда только солнце над, над нами светило.
На Полстарі намагаються створити для жінок максимально комфортні умови праці.
Условия это как бы с- уже более современные, оборудование современное. Каждый год у нас все лучше и лучше оборудование. И женщинам это интересно, потому что это женское как бы брюки, разные модели, э, зна- знаменитые фирмы, поэтому все наилучшее у нас на фабрике.
Соціальна захищеність, зручний для спілкування з родиною графік роботи і підтримка з боку працедавця – запорукою успішної і продуктивної жіночої праці на підприємстві.
І ми продовжуємо інформаційний випуск і далі розкажемо про такі події. На прийом до шерифа. Валерій Лютий сьогодні приймав громадян у Центральному міському районі. Запаслива порушниця закону. тридцять трубок з метамфетаміном правоохоронці вилучили у затриманої криворожанки. Обмін досвідом. Криворізькі співвласники багатоквартирних будинків вчать бажаючих об'єднатися. Начальник міського відділу поліції Валерій Лютий сьогодні провів прийом громадян у Центральному міському районі. Наші журналісти поцікавилися у головного поліцейського міста, на що найчастіше скаржаться люди і що нового у новій поліції.
За п'ять хвилин п'ятнадцята. Валерій Лютий, начальник Криворізького відділу поліції, піднімається сходами до приміщення, де невдовзі розпочнеться прийом громадян Центрального міського району. На початок прийому у списку тих, хто бажав особистої зустрічі з керівником міської поліції, семеро. Більшість цих людей прийшли з колективною скаргою. Всі вони – працівники заводу «Констар». Рік і чотири місяці ці люди не бачили заробітної плати. За розпорядженням Лютого роз'яснення по справі прямо на місці громадянам дає начальник слідства. За цей час список людей помітно збільшився. Найчастіше претензії, з якими криворіжці приходять на особисті прийоми, стосуються то незадовільної, на їхню думку, роботи слідства, то неякісного розгляду справи, заборони стихійної торгівлі і навіть конфліктів із сусідами. Нова поліція мусить зрозуміти і захистити кожного. Саме для цього нині всі райони міста проходять відпрацювання правоохоронцями, розповів начальник поліції міста.
У нас был определенный график, где мы должны были, согласно графика, с учетом криминогенной обстановки, начинать отработку. Однако ситуация на сегодняшний день такая, что пришлось график изменить. Почему? Вот, допустим, мы сейчас находимся в Центрально-городском районе. В последнее время, за данный период времени, сильно увеличилось количество квартирных краж, даже в дневное время. Даже в период, когда люди уходят на работу с девяти до часу, с девяти до пятнадцати часов, именно там, где частный сектор. Поэтому было принято решение внести изменения в дислокацию по отработке города. И вчера у нас первый день началась отработка Центрально-городского района.
Чутки про відпрацювання в районах в злочинному світі розносяться зі швидкістю звука. На час активної роботи поліцейських в тому чи іншому районі правопорушники і злочинці практично припиняють свою діяльність. Але все ж таки проаналізувати характер найчастіше скоюваних злочинів можливо. Тут у різних частинах міста є свої відмінності. Якщо, як уже сказано, у центральному міському районі здебільшого орудують домушники, то у Тернах першість за гопниками та грабіжниками. У самих же поліцейських нині гаряча пора. Окрім відпрацювання міста, екс-міліціонери тепер готуються до переатестації. Попередньо її призначали на дев'яте березня, та потім вирішили дати на підготовку більше часу і відтермінували початок тестів на сімнадцяте.
Основное будет делаться упор на знание закона э, Украины про национальную полицию, обязательно знание нормативной базы, регламентирующей деятельность службы, то ли это следствие, то ли это розыск, то ли блок общественной безопасности, обязательно знание Конституции Украины, закона Украины. Вот. Ну и, соответственно, будут за основу браться еще послужной список сотрудника, где работал, как работал, количество взысканий действующих было, не было, количество поощрений какое было, насколько он был активный за, за период несения службы.
А ось практичну частину поліцейські відпрацьовують щодня. До речі, скоро у них черговий непростий іспит – охорона закону і порядку під час передвиборчої кампанії та виборів.
Это личный состав уже у нас нацелен на строгое соблюдение законности. Дежурная часть и все отделения полиции принимают любую информацию, которая будет поступать по выборам. Сейчас у нас уже есть несколько заявлений, скажем так, о те кандидаты, которые уже зарегистрировались на пост городского головы. Значит, у нас поступило уже буквально три заявления, которые сейчас внесены в журнал единого учета. Мы по ним проводим проверку.
В поліції сподіваються, що нові і оновлені кадри та сучасне технічне забезпечення пришвидшать реформування системи.
другого березня під час відпрацювання території міста співробітники сьомого управління департаменту протидії наркозлочинності затримали запасливу криворожанку, яка підготувалася до святкових днів тридцятьма трубочками з метамфетаміном. За словами жінки, психотропну речовину вона придбала для себе і наживатися на продажу пороху не збиралася. На цей час вміст трубочок знаходиться на експертизі, правоохоронці ж з'ясовують джерело придбання речовини, злочинні зв'язки любительки життя під кайфом та шляхи реалізації забороненого товару в Кривому Розі. Тепер вирішується питання про відкриття кримінального провадження відповідно до частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років, зауважив начальник підрозділу Олег Ягольник. Відповідно до закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, усі власники квартир повинні визначитися із формою управління своїм житлом до першого липня поточного року. Адже з цієї дати, відповідно до закону, звичні для нас ЖЕКи будуть ліквідовані. Цілком прийнятною альтернативою до застарілої форми управління житлом фахівці називають О С Б Б.
Як створити і як ним керувати, криворіжці в ці дні дізнаються на інформаційних зустрічах, розповідає Валерій Кожухар.
На інформаційну зустріч з питань створення О С Б Б до сто двадцять восьмої школи прийшло багато мешканців мікрорайону Східний один.
Интересует, чтобы улучшение какое-то было.
Интересно, что хотят предложить.
Зараз на першому Східному створені і успішно працюють три О С Б Б. І хоча охочих організуватися і спільно управляти будинком багато, процес стримує необізнаність людей в цьому питанні та економічні показники утримання житлової споруди. Поділитись власним досвідом самоуправління житлом з мешканцями мікрорайону вирішили представники О С Б Б «Абсолют п'ять».
Насколько это выгодно и насколько это хорошо тратить свои личные деньги, которые поступают на ваш расчетный счет, и отследить каждую копейку, куда она идет, что делается за это, за эти деньги, как они распределяются, что выполняется, какие потом отчеты, естественно, есть, куда деньги потрачены, что сделано и как, как правильно и как хорошо сделано, это уже могут оценить наши жильцы.
Лише до першого липня поточного року чинне законодавство залишає людям час для створення О С Б Б, тому у Довгинцівському районі активно ведеться роз'яснювальна робота серед мешканців.
Цель наших сборов, мы уже собирались э, в здании исполкома, собираем сейчас людей здесь, и я думаю, это далеко не последняя встреча, максимально людям объяснить преимущества создания О С Б Б. Ну а времени действительно до первого июля не так и много, вроде несколько месяцев, но это очень быстро проходит, и э, уже надо действовать сейчас.
Чи доцільно братись за самостійне управління власним житлом в період економічного спаду, які ставки податку будуть платити О С Б Б за землю, ці та інші питання розглядались на інформаційній зустрічі, яка дала людям поживу для роздумів, за якою формою їм вести управління житлом.
Криворізькі краєвиди рідко тішать око первоцвітами, проте місця стихійної торгівлі іноді незаконно розквітають рідкісними весняними квітами. Чи торгують у Кривому Розі рослинами, занесеними до Червоної книги, будуть з'ясовувати рейдові комісії. Вони вже створені і в нашому місті запрацюють від завтра, повідомляють в обласній держекоінспекції. Та застерігають, порушників каратимуть штрафами.
Є відповідний наказ. Сюди включений закон України про охорону навколишнього природного середовища, про рослинний світ, про Червону книгу України. І також є доручення Державної інспекції України. Передбачено організувати та провести заходи реагування на порушення вимог природоохоронного законодавства в пунктах реалізації, а також можливих неорганізованих та стихійних місць продажу. Передбачено дві статті. Стаття сімдесята передбачає від одного до трьох необлагаємих мінімумів, це від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні штраф. Друга стаття вісімдесят вісім один, вона передбачає від трьох до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів. В межах природозаповідного фонду продаж уже від дев'яти до двадцяти неоподаткованих мінімумів, і сума складає від ста п'ятдесяти трьох до трьохсот сорока гривень. З завтрашнього дня, за четверте березня, будемо разом виїжджати на ці стихійні пункти, на ринки, де можлива продаж цих рослин.
Нехай жіноче око у ці березневі дні тішиться квітковими барвами, закон чоловікам порушувати не варто, а от продумати заздалегідь, якими кольорами й назвами буде наповнений особливий букет, вже можна починати. На сьогодні це вся інформація. Залишайтеся з нами. До зустрічі.